Olexandriyska районна лікарня нині стала на рівень вище у діагностуванні хвороб жителів нашого краю. Голова Олександрійської районної державної адміністрації Сергій Кузьменко офіційно презентував громаді району нещодавно встановлений та вже протестований рентгенапарат та єдиний в Олександрійщині томограф. Урочиста хвилина і стрічка перерізана. Хоча вже до цієї урочистої миті лікарі пройшли чималий шлях тестування та налаштування сучасного і складного медичного апарату, виготовленого всесвітньо відомою фірмою Philips.
Зараз ми вже можемо голосно про себе заявляти, що такий апарат є, на, на, наробітки по цьому апарату є, і саме головне, я говорю про те, що харківська інтелектуальна підтримка. Це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що всі регіональні осередки цих томографів, які є у нас в Кіровоградській області, лікарі практично ізольовані. У нас, ну, будь-який шлях, навіть шляхом інтернет-конференції, ми можемо провести розгляд тяжкого випадку. Такі вже випадки були, і тому говоримо з задоволенням, що, слава Богу, не тільки кошти, але й що і інтелект інвестується в наш район.
Наразі томограф дозволяє ефективно та якісно опрацьовувати запити лікарів і надавати діагностичні матеріали за лічені хвилини. Саме ті хвилини, які до цього могли б коштувати життя людини.
Ми знайшли партнерів, про яких сьогодні вже лікарі говорили, це компанія «Медсервіс», які придбали сучасний комп'ютерний томограф. Це дуже потужне обладнання, да, яке дає можливість дійсно робити діагностику на самих ранніх стадіях. І це дуже важливо, тому що такі хвороби, які ми вважаємо, що вони досить тяжкі, вони виліковні, з ними можна боротися, але при одній умові, що вони діагностуються на ранніх стадіях. Тому я сподіваюся, що це обладнання дійсно буде рятувати життя наших земляків, наших мешканців, і переконаний в тому, що ми на цьому не будемо зупинятися, тому що у нас дуже багато є планів саме в охороні здоров'я, і ми їх будемо реалізовувати в цьому році.
Рентгенапарат нині в Олександрійщині теж новий і дає можливість отримувати цифрові знімки. На зміну плівці прийшло цифрове зображення, це оперативність в роботі лікарів і надання термінової допомоги у критичних випадках.
Це послідовна робота, і те, що в січні місяці на рівні Кіровограда відбулося, приїзд президента і третій рівень, рівень охорони здоров'я піднятий на суттєвий високий рівень відкриттям перинатального центру. І президент поставив завдання, що ми повинні займатися другим рівнем. Тобто другий рівень – це наші районні лікарні, наші міські лікарні. І завдання, яке сьогодні стоїть, це оснащити наші заклади охорони здоров'я сучасним обладнанням. І коли президент перебував у Кіровограді, то двадцять два рентген-апарата цифрових були, скажімо так, З державного бюджету придбані, і президент вручив. І сьогодні ці рентгенапарати, ми з вами були свідками, розпочинають свою роботу, в тому числі і в Олександрійській районній лікарні.
Як зазначив наприкінці відвідин Центральної районної лікарні Сергій Кузьменко, районна влада продовжить піклуватись не тільки про центральний медичний заклад району, але й про віддалені медичні пункти, які дозволяють надавати первинну медичну допомогу жителям району.
В галузі охорони здоров'я ми в цьому році плануємо, по-перше, це наше поліклінічне відділення, це те місце, куди всі громадяни приходять із тим, як у них виявилася проблема, і вони зразу йдуть на прийом до лікаря. Ми хочемо зробити там капітальний ремонт і по оснащенню подивитися, і саме головне зробити, щоб це прийомне відділення, так поліклініка, да, щоб воно дійсно настраювало людей на виздоровлювання, да, тобто там багато потрібно зробити. Ну і ми знаємо, що якщо говорити про район, то це досить широка мережа, це і ФАПи, це і десять амбулаторій, багато приміщень в населених пунктах, в наших селах і селищах. Тому в нас в планах стоїть ремонти ФАПів, амбулаторій, придбання для цих ФАПів, амбулаторій, відповідно обладнання. Тобто завдання, яке стоїть, це покращення надання медичних послуг для населення. Ми над цим будемо працювати.
За словами Сергія Кузьменка, медична галузь і надалі отримуватиме допомогу від влади, адже розвиток медицини і охорона здоров'я людей – один із пріоритетів діяльності влади в Олександрійському районі.